Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Citroen Grand C4 Picasso, 12 рік, 270 пробігу, 7550 ціна, 2-літровий дизель на механіці. Так, Volkswagen Cross Touran, 10 рік, модельний 11, 264 пробіг, 11700 ціна, двигун 1,6 дизель на автоматі. Тут шкіряний салон, підігріви, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже повну інформацію. Renault Grand Scenic, 12 рік, 173 пробігу, ціна 8900. Контакти ось тут і ось тут. Це семимісний автомобіль. Dacia Lodgy. Часто запитують. Є такий автомобіль 13-го року з салону, 180 рідного пробігу, 7 тисяч доларів ціна, 1,5 бензин. На механіці контакти є.
Сука, приезжаешь на машину.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 5008.
12 рік, 237 пробігу, ціна 10 999. 1,6 дизель на механіці, повністю обслужена. Так, контакти 097 461 61. Renault Grand Scenic. 15 рік, 244 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 10 900 ціна, контакти є. Так, салон комбінований. Так, погано видно, вибачайте, погода не та. Peugeot 5008 10-го року, 227 пробігу, 2,0 дизель на механіці, 8250 ціна. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. Так, ціна 8300, це 12 рік, 197 пробігу, 1,7 дизель, суперстан, контакти 067 26 54 939. Так, секунду. Спробуємо щось трошки заглянути. Так, кого цікавить, телефонуйте. Поруч Peugeot 5008. Так, техніка сьогодні. Peugeot 5008. 10 рік, 217 пробігу, 7900 ціна, 1,6 дизель на механіці, 7 місць. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. 12 рік, 217 пробігу, 1,6 дизель на автоматі, 11 200 ціна, контакти ось тут.
Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. 11 рік, 218 пробігу, 1,6 дизель на механіці, замінено ГРМ, масло, масляний насос, так? <clears throat> 8500, акустика Bose, контакти є. Так, комбінований салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso. Він в рідній фарбі, так?
Та, тільки переднє ліве крило підкрас, все остальне в рідній.
Одне крило косметичний підкрас, решта рідній фарбі. Це у нас по опису 18 рік, 204 пробігу, 14700 ціна, 1,6 дизель на автоматі. Тут контакти. Так, власник займається також продажем товщиномірів, різного діагностичного обладнання. Звати Ігор. Звертайтесь. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.